Навіть не знаю.
По-різному буває. Оцей на зимовий, коли приходимо, то легше, звичайно.
Мені нормально.
Як вам сказати, я вже привикла до цього, ми вже адаптуємося, ну, багато років.
Ну, міняється все, образ життя, все міняється. Треба опять якось, ну, підстраювати.
Та сьогодні в неділю як може так. Вільно.
Нормально.
Ну, краще, як зазвичай, бо на годинку пізніше можна поспати. Але я думаю, що може воно і недоречне. Як ну, вчені говорять, для психології людини воно організм стресує, може воно і погано, може добре, я не можу це сказати.
Мені кажеться, не потрібно. Ну, мені так зручніше.
Ну, може бути, може не бути.
Якщо це Україні принесе економічну якусь вигоду, це нормально.
Я думаю, що краще, щоб лишитися вже або в зимовому, або в літньому, щоб постійно не мігрувати з однієї пори року в другу.